Цього тижня в Южноукраїнському міському суді провели пресконференцію для ЗМІ. До неї установа підійшла вже тридцятишестирічною. Чергову дату відзначили минулого тижня. Та у статусі модельної. Ініціатива «Модельні суди» запроваджена проєктом Євросоюзу «Право Джастіс». До неї залучено дев'яносто судових установ, зокрема й Южноукраїнська.
Що це означає для нас? По-перше, це клієнтоорієнтованість, це кращі практики, обмін досвідом, високий рівень судової безпеки, модельні, впровадження модельних рішень. Будемо працювати в цьому напрямку.
Незважаючи на воєнний стан, южноукраїнські судді не припиняють реалізовувати й головне своє завдання – здійснення правосуддя.
Більш доступні і щабель, щабель вище, ніж інші суди.
Як і до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, його так само виконують троє представників Феміди.
Це
Голова установи каже, попри ситуацію в країні, справ не поменшало.
іншим суддям, хто це буде, я не знаю, це електронний розпоряд.
За перший квартал поточного року в провадженні суду перебувало тисяча сто двадцять вісім справ.
Я вже сказав. Говорити про те, що якийсь пішов як, е, процент зменшуваності, я б не сказав би так. Ну, на вулиці йде війна. Ну, нехай це не, не сорок кілометрів, ну сто сорок це ж уже чітко йде війна. Херсон. Там гинуть люди, там гинуть військові, мирне населення. Южноукраїнськ. Сонечко вийшло і почалося мирне життя в лапках. Чому? Люди розслабилися, зловживають алкогольними напоями. Вони ж доступні? Доступні. Потім, як наслідки, що відбувається? Порушення громадського порядку, хуліганство і таке все інше. Який наслідок цього? Складання адміністративних протоколів чи протоколів про адміністративне правопорушення, направлення їх до суду, і суд здійснює що? Розгляд.
Надійшло п'ятсот шістдесят одна справа, розглянуто чотириста дев'яносто одна, не розглянуто шістсот тридцять сім. По категоріям виглядає наступним чином. Е, Картина відправлення правосуддя справ про адміністративні правопорушення. Е, Розглянуто сто сімдесят сім, цивільних двісті сім, адміністративне судочинство два, кримінальних справ і матеріалів сто п'ять.
Традиційне питання щодо резонансних справ Олександр Савін розпочав із довгоочікуваного повідомлення.
Врешті-решт, розглянута справа Довгобуд. З дві тисячі шістнадцятого року справа, про яку вже так багато говорено, переговорено, Розглянута з ухваленням судового рішення як вироку обвинувального стосовно засудженого Тофана Сергія Сергійовича. Це привласнення, розтрата майна, легалізація доходів, підроблення документів, печаток, службове підроблення. Розглянута справа, постановлений вирок, призначення покарання шість років шість місяців позбавлення волі.
Однак остаточну крапку в цій справі ще не поставлено.
Правопорушення вони були зроблені.
Захисник обвинуваченого оскаржує рішення в Миколаївському апеляційному суді.
З яким менталітетом ми залишилися? Самі скажіть.
Там також зараз перебуває справа щодо побиття дев'ятнадцятирічного южноукраїнця.
Мені зараз по сорок чинного законодавства, практики судової гілки влади.
Злочин стався у новорічну ніч дві тисячі вісімнадцятого року.
Ну,
А щодо справи е, обвинувачений Костов, тілесне ушкодження, пам'ятаєте, новорічна річ, кафе «Дублін», його засуджено ще в дві тисячі двадцять другому році до п'яти років позбавлення волі. Вирок оскаржувався і справу направлено до Миколаївського апеляційного суду. Зараз її розглядають там.
З'явилися у провадженні Южноукраїнського міського суду також справи щодо ухилення від призову на військову службу під час мобілізації.
практика вже є. Щось нове розказувати. Я тільки зі свого боку скажу так. От ми строють, у них є своя практика.
Останній такий позов розглядала суддя Волкова. Обвинуваченого засудили на три роки та відповідно до статті сімдесят п'ять Кримінального кодексу України звільнили від відбування покарання.
А хто сюди полізе? А це ті, хто строїли Ленінград, самі Яким менталітетом ми залишилися? Самі скажіть. Не понимаешь?
Нині у Южноукраїнському міському суді серед інших розглядається справа колишнього мера Валерія Онуфрієнка, позов щодо вчинення домашнього насильства, вимагання неправомірної вигоди, вбивство через необережність, обвинувальні акти стосовно військовослужбовців та кримінальні справи, пов'язані з війною.
Надо будешь розуміти. Навсього під шістдесят як мінімум. Та це ж...
Останні стосуються виготовлення та поширення матеріалів, у яких міститься виправдовування, визнання правомірною та заперечення агресії Російської Федерації проти України, розпочатої у дві тисячі чотирнадцятому році.
А він європейці, бандеровці, ми хоч права що керівницького складу
Незалежно від справи, у Феміди завжди є два типи вироків, каже голова суду – виправдальний та обвинувальний.
по національного законодавства, яке існує і так далі, так далі.
Для того, щоб довести вину особи, суддям доводиться проводити велику роботу.
Так, так, відповідальність не передбачена. Не завжди правоохоронні органи, як слідство, доводять цю вину у встановленому законом порядку. Чому я так говорю у встановленому закону? Тому що Кримінально-процесуальний кодекс України, він чітко говорить про те, що жодна особа не повинна бути притягнута до відповідальності, в тому числі кримінальної, якщо вона не винувата. Це е, слідство поки ще працює в цьому плані не дуже якісно, тому що збір доказів ними неякісний. А якщо неякісний, то тоді в суді такі докази, вони що, не підтверджуються. А якщо не підтверджуються, То тоді зрозуміло, яким повинен бути вирок. І навіть зрозуміло чому.
Окрему увагу суддя-спікер приділив справам, пов'язаним з колабораційною діяльністю містян.
Залізобетонними конструкціями, кладкою як і я приїхав сорок два роки назад.
Їх, за словами Олександра Савіна, не одна і не дві, їх десятки.
На превеликий жаль, внутрішній ворог у місті Южноукраїнської нашої М Т Г існує. І це об'єктивна реальність. Тому звертаюся вкотре до громадян. Все те, що називається колабораційна діяльність, це кримінально переслідуємо. А потім наступає процес невідворотньої відповідальності за це.
Серед таких людей мешканці різного віку, професій та соціального статусу.
Ти бачив колись трактора низького складу?
Робота з виявлення та притягнення їх до відповідальності триває. Вона проводиться спільними зусиллями правоохоронних органів та Южноукраїнського міського суду.
Років п'ятнадцять. З громадського тему.